Вже за давньою традицією напередодні Дня захисника вітчизни військові, пожежники та правоохоронці з'ясовують, хто краще з них підготовлений фізично. Командами змагаються у чотирьох видах спорту – волейбол, настільний теніс, мініфутбол та плавання. Переможцями за 19-річну історію змагань були практично всі служби. Хто ж на цей раз виборов перемогу, розкаже Ольга Бондаренко.
Розпочинали в п'ятьох, до кінця дійшли четверо. Цьогорічний турнір силовиків, присвячений Дню захисника вітчизни, був не тільки видовищним, а й дуже емоційним. О 7:30 ранку змагання за традицією урочисто відкрили. Напутні слова організатори і судді говорили, ця зимова спартакіада має довгу історію, а на меті.
День, когда можно отдаться одному из самых любимых видов занятий этих военных людей в форме. Это занятия физической культурой и спортом.
Перші спортивні змагання пожежники, міліціянти і військові провели ще 95-го року.
И с тех пор ежегодно к 23 февраля мы пытаемся к этой дате проводить вот эту зимнюю спартакиаду. Ну, видите, она прижилась, и с каждым годом у нас все больше и больше команд участвует.
Охочих багато, проте можливість представити свої команди, зважаючи на робочий день, є не у всіх.
К сожалению, отсутствуют сейчас у нас представители налоговой службы. У них служебное совещание собрал министр. А все остальные собрались, приехали, несмотря на то, что они там в составе сил боевых дежурств постоянно.
Проте раділи новачкам з відділу міліції сусіднього Первомайську.
Первомайская команда в этом году берет впервые участие. Ну, будем надеяться, что они покажут достойную игру.
Гра почалася одночасно у спортивному залі з волейболу і на першому поверсі з настільного тенісу. На цей раз всім п'ятьом командам СДПЧ-24, військової частини А0829, стрілецько-пожежної команди і двох відділів міліції Лозівського і Первомайського офіційно дозволено було посилити склад професійними спортсменами.
Мы разрешили даже в команды добавить по два легионера, для того, чтобы было интереснее как состязательно, так и зрелищно это смотреть.
Рекордні 4 години тривали волейбольні двобої. Затягнулися, пояснювали судді, бо у нових учасників виникли питання з приводу системи визначення переможців.
Система получается смешанная. Вначале играют по олимпийской системе, а потом по смешанной. Но, возможно, люди этого не знают, и они спорят. Они перепутали как бы розыгрыш уже с финальными играми.
Організатори переконували, у мініфутболі суперечок не має бути, а щоб вкластися у відведений час, тайми чи не вдвічі скоротили. Трійка переможців у перших двох видах.
По настольному теннису третье место заняла команда СДПЧ, второе место СПК-2 и первое место «Арсенал», воинская часть.
По волейболу третье место заняла команда СДПЧ «Пожарники», второе место «Первомайские РОВД» и первое место «Арсенал».
Але гра між міліціянтами закінчилася протестом однієї з команд. Лозівський відділ міліції у колег з Первомайського замість двох професійних спортсменів на полі нарахував трьох. Первомайці довести зворотнє, як не намагалися, не змогли, тому відмовилися від подальшої участі і покинули ДЮСШ. Лозівський відділ міліції за підсумками всіх ігор став першим з міні-футболу. У плаванні своїх учасників представляли вже три команди. Відмовилися від участі у цьому виді СПК.
Потому что людей недостаточно было сегодня.
Обійти незмінного лідера з плавання команду 61-го «Арсеналу» і цього разу так нікому і не вдалося. Відрив.
По метражу метров 10-15, а по секундам не знаю, не смотрел.
Беззаперечну перемогу здобули військові, їх перше командне місце і вже друга поспіль перемога.
Боролись достойные соперники. Тяжелые игры все были, и, в принципе, и волейбол, и футбол почти на равных. Выбрали первое место, хорошо знать. Есть над чем работать, есть результаты, это приятно.
На другому місці Лозівський відділ міліції, на третьому – пожежники СДПЧ-24.